От вчора зранку їхав до роботи, поставив таку ловушку на ос. Як вони, скільки за сутки набилося осів. Це, видно, ще треба ставити, бо то в кожний вулик пхаються, пхаються, нападають. І бджоли їх б'ють, от, як бачите. Бджоли ще не літають, а оси вже повним ходом газують. От. За двадцять чотири години скільки набилось. А це така ловушка, розрізав бутилку. Верхню частину запхав всередину. І налив трохи сиропу, трохи е, пива. От. Бджіл ще не видко, а ці вже повним ходом пхаються по вуликах, шукають, де що можна украсти. От. І це так у кожному вулику. От. Перед льотком скільки побитих осів вже бджолами. Так що треба буде, видно, ставити ще одну таку ловушку. Коментуйте.